Вона отримала досвід, тепер вона буде до вас приставати. Вона отримала досвід, що ви безпечні.
Кінологиня Вікторія Пирогова разом із собакою Гаєчкою понад рік проводить заняття із каністерапії – психологічної допомоги за участю спеціально навчених собак. Таку реабілітацію для військових та ветеранів війни вдруге організували у Центрі психосоціальної підтримки «Життя» у Сарнах.
Собака для каністерапії має бути повністю орієнтована на людину, має бути, от, можна сказати, дуже емпатична. Вона не має мати агресії ні до людей, ні до тварин. Ну і стресостійка досить бути. Давай. Давай ноги. Молодець. Ноги. Молодчинка. Ноги. Ноги. Молодець, Гаєчка.
Кінологиня розповідає, собаку привезли із зони бойових дій військові, тому вона легко йде з ними на контакт.
Це, напевно, двортер'єр, так краще сказати. Це безпородна собака. Вона колись була безпритульна чи, можливо, чиясь. Вона привезена з зони бойових дій, конкретно з Донецького напрямку, нашими військовими.
Також допомагає у реабілітації золотистий ретривер Річард, який на заняттях у Сарнах вперше.
Він дуже контактний, він просто у нього стільки емоцій від того, що люди, дуже любить людей.
Учасники навчались давати собакам команди поруч, лежати, до мене, дай лапу. Ветеран Іван Пляскін каже, такі заходи допомагають морально відпочити.
Це спосіб переключити увагу з повсякденних якихось питань, які накопичились і от давлять морально зверху якось психологічно. Я просто забув на 2 години про свої проблеми, свої там якісь негаразди і просто займався тим, що приносить задоволення.
Директорка центру Оксана Скуловець додає, собаки допомагають налагодити комунікацію з військовослужбовцями й ветеранами.
Каністерапія – це один із таких кроків для того, щоб налагодити взаємодію і, власне, вибудувати той місточок довіри для того, щоб можна було працювати як з тілом, так і з такою невидимою травмою, психологічною травмою, з якою, власне, зустрілися наші ветерани.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.